Єновина, друзі. Побрити росіян змогли тільки українці. Дослухайте до кінця. Я вже сьогодні розповідав про спецоперацію ГУР, де командир РДК, який нібито вже був мертвий, доповідав живий Буданов, що він готовий до виконання обов'язків. Це відео в мене в телеграм-каналі «Єновина», в шапці профіля. Ідіть, дивіться. Але знаєте, саме основний факт, про який ну, я не говорив, мало хто говорить, це те, що, ну, зазначили прямо в цьому відео наші розвідники, Буданов, що якби є 500 тисяч доларів, півмільйона, які платили за вбивство командира РДК, і тепер вони підуть на розвиток української розвідки. Тобто це такий стьоп і показово для всього світу, що українська розвідка побрила просто-напросто росіян. Якщо серйозно, однозначно їх задокументували і замовників, і виконавців, і тих, хто передавали ці кошти, і цю спецоперацію колись будуть вивчати в відповідних школах розвідки, я думаю, по всьому світу, тому що, ну, це такий факап для російської розвідки, їхніх спецслужб, не менше, ніж, якщо пам'ятаєте, є Солсбері, де вони там труїли новічком людей, і їх спалили навіть по відеокамерам, де вони ходили, і як це все відбувалося. Так от ця спецоперація, на мою думку, вона не менш важлива і не менш показова, тому що вони всі задокументовані і в якийсь відповідний період, ну, я думаю, наші спецслужби однозначно це покажуть, ну, але точно вони це передадуть нашим партнерам по всьому світі. Я думаю, що зараз там в Москві, в їхніх спецслужбах дуже великий переполох, ну, тому що це ганебно, коли тебе суперник по розвідці бриє на 500 тисяч доларів. Лайк, репост, підписка. Відео можете подивитися в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профіля.